Так, друзі, всім привіт. Залетів в гості до пацанів, а вони мене зразу напрягають в роботу. Кажуть, давайте поснімаємо відос по оцю жатку. В них є восьмирядкова, шестирядкова не потрібна, каже, буде продаватися. Кажу, ну раз така історія, то кажу, тільки заводь комбайн, покажемо, як вона запускається, що, куди і як. Коротше, вони мене заморочили, я і їх. Мусить тепер лазить біля комбайна, в мінус три заводить його. Заїхав на каву, називається. Так що так. Попив кави, а для вас буде сьогодні відос. Тум-тум-тум. Все змазано. А скільки ти вже років нею не пользуєшся? Вітер?
Навіть, навіть три.
Три роки, да, вже? Якраз так вийшло, що вони її підцепили до комбайна, хочуть переганяти в друге місце, поставити, бо мішає минать її ходить. А восьмирядкова яка у вас?
Звичайно, без підрізу Джон Діру.
А, на Джоновську перейшли. А ця буде в продажі. Ну, зараз ми і познімаємо трошки про неї. Ага. Редуктора, ножі. Все на місці. Ух! А, як холодно! Перші морози. Комбайни в шоці, трактора в шоці, ніхто не хоче заводитися. Не, ну, Джоник работає. Так, друзі, а ви вже підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Скоро буде відос про М Т З вісімдесят, який е, я показував на Тіктоці. Трошки вам про нього розкажу, е, як він у мене появився і чого він у мене появився. Ну, коротше, все буде. Все, коротше, буде. Буде про нього віддільний відос. Я думаю, буде відос не один. Так що, ну, а сьогодні рубрика продажа. Тобто продаватися буде е, оця жатка шестирядкова. Може, кому потрібно, хто шукає, контакти я лишу чи Віталіка, чи батька. Дзвоніть, питайте. Це Полтавська область, Лубенський район.
Так, ну що, зараз ми її попробуємо запустити. В принципі, три роки простоя. Зараз і побачимо, як вона себе покаже. О! Як бритва. Все робить, все грає. Ну що, запустили ми жатку, покрутили, все працює, все грає. Ціна.
За жатку хочемо сім з половиною тисяч доларів, торг присутній.
І хто тут поблизу, можна навіть договоритися, можна навіть договоритися, як то кажуть.
В розстрочку віддамо на пару років.
Як варіант. Так що, хто в Лубенському районі, телефонуйте. Контакти я залишу в першому коментарі, прикріплю. Такий даний апарат. Ну, я, якщо чесно, дивився сам собі її. Ну, нам трохи не підходить, бо в нас привод з наклонки виходить тільки на одну сторону, а тут з обох сторін. Ми будемо собі розсматривати другі варіанти, роздивлятися. Якщо так. І у нас тут аж виходить двойний цепочок, а тут на карданах. І нам цей варіант з Яриком не підходить. Через що ми її не забрали. А так, в принципі, Можна було б купити і покосити нею. Нічого, будемо шукати далі. А даний лот продається. Що кому цікаво, звертайтеся. Всім пока, гарного перегляду.